Що для вас виявилось найскладнішим цієї зими і чого очікуєте весною?
Ой, світу немає. Ну, тепло, хоч, слава Богу, в Броварах є. От, спасибо на тому.
По-перше, непогода. Давно такої зими не було. Це раз. По-друге, ця війна. Вона на всіх, на нас, українців, свій відбиток наклала. Ну і вимкнення світла. Це теж дуже-дуже проблематично.
Хлопці там трохи мерзнуть, війна не закінчується. Жалко пацанов, які в окопі.
Трудності для нас у сім'ї, жена і я дуже хворі. І це нам війна покою не дає.
Так відсутнє світло. У мене п'ятий поверх, да, ліфта немає. І з коляски тяжко було спускатися. А так тепло було, газ є, слава Богу, вдома.
Ну, холод, перший етаж і світло.
Наверное, то, що світла немає, це саме важче.
Війна, по-перше, світло виключали, ну, і ракетні обстріли, ось шахеди і так далі.
Все важко. Син на фронті, хати немає. Я тут працюю.
Чого очікуєте на весну?
Теплота, щоб була. І, ну, щоб вже якось йшло до мирного процесу.
Кращого. Закінчення війни.
Ой, перемоги. Та довгожданої перемоги.
Господи, пошли нам миру, пошли нам перемоги, щоб наші хлопці всі повернулися і взагалі, щоб трошечки було нам простіше життя. Буде нам простіше жити, коли закінчиться війна.
Люди очікують якісь зміни, мабуть, у владі, коли будуть якісь посадки обіцяні. Хочеться завершення війни, хочеться тепла і щоб наші дітки не знали цього, що зараз відбувається.
Очікую покращення ситуації з електроенергією. Ну, і головне, щоб тепло було в квартирі.
Може, влада одумається та зробить вибір, щось зроблять для людей, наладить систему опалення і світло, щоб було.
Хочу перемоги.
Дякую.